Позаду мене підприємство, на якому я працюю вже 5 років. Я ще молодий і свій професійний шлях починав з училища. Мене звати Сергій, і я токар. За цим станком я працюю щодня по 6 годин. В роботі головне дисципліна і точність. Я люблю працювати з металом, я його ніби відчуваю. Працювати почав ще на другому курсі училища. Прийшов сюди на практику, так і залишився. Мені подобається. Я взагалі в училищі відмінником був, всі технічні предмети мені давались. А от мої перші болти були не надто охайні. Я помилявся в діаметрі. Пам'ятаю, тоді боявся, що мене покарають, але ні, навчили. Зараз у мене, звичайно, таких помилок не буває. Здебільшого це, звісно, заслуга мого майстра. Він буквально навчив мене всього. І навичкам, і ставленню до роботи я йому зобов'язаний. Ну і всій групі моїй. Колектив був невеликий, але справжній. А ще, знаєте, приємно. З моїх деталей роблять мости, великі будівлі і навіть судна. То виходить, що міста України відбудовуються і розвиваються завдяки мені? Ну, я щасливий, що все працює як треба.